Ми категорично не погоджуємося з ситуацією, де би ми мали брати в оренду це приміщення.
Це будинок художника по вулиці Незалежності, п'ятдесят три в Івано-Франківську. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років у ньому розміщується обласна організація Національної спілки художників України. Зі слів голови організації в області Світлани Повшик, першого липня їм надійшов лист від управління з питань майна спільної власності територіальних громад області з вимогою підписати договір спільної власності на праві оперативного управління. Такі документи вони отримували й минулих років. Відтак колектив побоюється, що приміщення у них можуть забрати.
Нам дали можливість відповісти, тобто наше рішення щодо цього укладання договору на оренду до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі подальшої відмови творчої спілки від укладення договору власник має право передати адмінбудинок, тобто Незалежності п'ятдесят три, на баланс та в оперативне управління іншій юридичній особі.
Начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад Івано-Франківської області Василь Даниш прокоментував ситуацію так.
Будучи власниками, ми повинні доручити комусь розпоряджатися цим майном. Наразі спілка є користувачем, і тому ми просимо спілку, просили неодноразово укласти з нами договір про оперативне управління. Тобто наша позиція однозначна: в цьому приміщенні є і повинна бути спілка. Ми не проти, щоб спілка була там на місці, але спілка на сьогоднішній день чомусь уникає укладення цього договору.
Світлана Повшик пояснює, підписувати договір про оперативне управління колектив спілки не хоче, бо вважає, що таким чином визнає власність будівлі за облрадою.
Нехай ці будуть до нас прихильні і будуть, скажуть, ой, ні, ні, ми вас турбувати не будемо, перебувайте собі в будинку. Рано чи пізно прийде така ситуація, прийде новий власник і скаже, мене ця оренда не влаштовує, я отут в виставковій залі зроблю банк. І мені буде це набагато вигідніше. А ви собі, художники, йдіть і посуньтеся.
Вона додає, крім того, що спілка буде змушена платити за перебування у будинку художника, вона також втратить гроші від підприємств, які орендують там приміщення.
У нас небагато оренд, щоб ви розуміли. У нас рівно оренд стільки, щоб ми мали можливість оплатити комунпослуги, щоб ми мали можливість оплатити світло, вивіз сміття, зробити ремонти. Це стратегічний об'єкт, це той кусок хліба, котрий нас годує. І отут є якраз дозвіл і розуміння цієї ситуації Національної спілки художників України, котра дає, навіть рекомендує користуватися своїм майном на так, щоб утримувати себе. Тобто це не є якесь наше приватне бажання, це є документ, ми, будь ласка.
Зі слів Світлани Повшик, будинок по вулиці Незалежності, п'ятдесят три має бути у власності їхньої організації, оскільки цю будівлю у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році спорудили за кооперативні кошти художників. На підтвердження вона показала проєктну документацію, датовану тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятим роком.
Замовником був художній фонд, спілка Художників Української Радянської Соціалістичної Республіки. Кошти, які виділялися на цей будинок, це були кошти, зароблені художниками, котрі працювали в художньому фонді. Є рішення виконавчого комітету про затвердження акту приймання п'ятиповерхового будинку художника по вулиці Радянській, п'ятдесят три. Всі документи належним чином у нас збережені. Це перше і основоположне, котре доводить, що ми маємо повне право на цей будинок.
Наказом від п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Національна спілка художників України передала цю будівлю у власність Івано-Франківської обласної спілки художників. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Кабмін ухвалив постанову номер десять п'ятдесят вісім про передачу нерухомого майна творчим спілкам. Зокрема, у переліку була будівля по Незалежності п'ятдесят три. Однак, розповідає Світлана Повшик, коли тодішній очільник спілки звернувся до Фонду державної власності, з'ясувалося, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році депутати Івано-Франківської обласної ради без відома художників проголосували за внесення цієї будівлі до переліку майна, що належить до комунальної власності.
Було три списка. Один список, де передати у власність, і в цьому списку мав бути наш будинок. І був список, де належить до комунальної власності обласної ради народних депутатів. Яким чином наш будинок потратив, потрапив з одного списку в інший, то, певно, до питання депутатів, котрі засідали якраз у цей період. Ми з цим категорично не погоджуємося. Більше того, ця інформація нам стала дуже пізно відома.
Протягом чотирьох років, говорить Світлана Повшик, спілка боролася за повернення будівлі у їхню власність. В результаті у дві тисячі другому році обласна рада скликала спеціальну комісію, яка зголосилася передати будівлю художникам. Але, за її словами, у цьому документі була юридична колізія, через що оформити право власності представникам спілки не вдалося.
Пропозиції комісії Івано-Франківській обласній організації Національної спілки художників України прийняти у власність будинок по вулиці Незалежності, п'ятдесят три, але маленька ремарочка в дужках, без права відчуження. Чи було це спеціально зроблено, чи це було випадково, нам залишається тільки здогадуватися. Але, власне, цих два слова «без права відчуження» нам не дають можливості оформити свідоцтво на право власності. Ось ми маємо рішення реєстратора, в якому чітко вказано, що е, відмовити в оформленні права власності, тому що без права відчуження такого формулювання не існує. Воно заперечує одне іншим.
Юрист Василь Гедзик каже, що згідно з постановою міністрів номер десять п'ятдесят вісім творчі спілки справді мають право на нерухомість, яку будували за кооперативні гроші при ес ер ес ер. Він провів аналогію з будівлею Хмельницької спілки художників. Її також внесли до списку комунального майна. Проте представникам організації вдалося відстояти своє право власності у суді. З його слів, якби Івано-Франківська спілка звернулася до суду раніше, то будівля належала б їм.
Є е, закон, який стосується безпосередньо матеріальної частини права. По суті, спілка мала право на цей об'єкт. Але є ще в праві діє принцип правової визначеності, згідно якого законодавець встановлює певний строк, зважаючи на такий тривалий період часу, який минув з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли обласна рада включила це майно в перелік об'єктів комунальної власності, і аж до дві тисячі сімнадцятого року, коли спілка художників звернулася до суду за захистом свого порушеного права. Як наслідок, фактично судом констатовано факт спілки художників в області на таке майно, однак через формальний пропуск строку, фактично у задоволенні відповідного позову відмовлено.
Жанна Головенко, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківськ.